Випускний вечір – це важлива мить для кожного школяра. Особливою вона є і для вихованців Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозіра. Адже в цей день вони отримують справжнє підтвердження своїх талантів та результатів клопіткої праці над собою. 25 травня випускники музичної школи зібралися у Радехівському народному домі для урочистостей.
Цьогоріч випускниками Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозора стали 27 юних музикантів, що навчалися гри на фортепіано, скрипці, баяні, акордеоні, трубі, флейті, тенор-тромбоні, а також 12 випускників хореографічного відділу по класу «Класичний танець». Привітала випускників директор Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозора Надія Чайківська.
Ті всі знання, те мистецтво, яке вони навчилися в нашій школі, йшло завжди з вами по житті. Подякувати вашим батькам, всім присутнім в залі і побажати всього самого-самого найкращого.
Привітала випускників керівник відділу культури РДА Наталія Фурманець.
Вже традиційно в останні дні травня ця сцена бачить не один випускний бал. Але є одне свято, яке є особливе – це випускний музичної школи. І сьогодні ми маємо таке свято. Сьогоднішні випускники не просто діти, вони є діти особливі. Діти, які наділені були талантом від Бога і великою працелюбністю, впертістю, жагою до мистецтва. Це справжні українці маленькі. Наш український народ завжди співав, завжди любив музику. І мистецтво – це є душа України. А сьогоднішні випускники – це душа нашого району, це душа нашої культури, це самі хороші діти на світі, я би сказала.
Випускники щиро подякували своїм вчителям за терпіння та наполегливість протягом спільних років навчання.
Сьогодні ми, випускники, щиро дякуємо вам за вашу натхненну працю, яка є неймовірно нелегкою, за ваше велике терпіння. Прийміть від нас вітання щирі, живіть на радість Бога і нам в здоров'ї, радості та мирі. Хай дольче буде у душі, в житті і семпліче, і скерцо, хай в серці вашому завжди лунає пісня, яка молодістю зветься.
На завершення урочистостей пролунали численні пісенні та музичні композиції.
Ой, за хрест припалю, молодесенький, а дівоче серденько в небо летить. Ой, за хрест припалю, вроду весноньку, що дівоче серденько хоче знайти, хоче знайти.
Дай вам, Боже, добрий час, як у людей, так і в нас. Я в щасливу годину розвеселю родину, я в щасливу годину розвеселю родину.
Най вас діти радують, і частіше згадують, щастя хай вам подає, рік зозуля накує, щастя хай вам подає, рік зозуля накує.